Attention now, huh? You finally listening to me.
Somebody's got Trey.
What do you mean somebody's got?
Somebody's kidnapped our son.
Всім кіноманам привіт! Перед вами фільм «З вершин до низин», кримінально-детективний трилер із Дензелом Вашингтоном у головній ролі. Стрічка вийшла 5 вересня на Apple TV+. Це історія про людину, яка стоїть на вершині успіху, але вмить може втратити все. Головний герой Девід Кінг, він власник музичного лейблу, живе у розкішному маєтку, має родину, вплив і статус. Але часи змінюються, музична індустрія переходить до нових технологій, і його бізнес ось-ось зруйнують конкуренти. У цей момент стається трагедія. Викрадають сина його водія Пола. Невідомі вимагають викуп у 17,5 мільйонів доларів. Девід розуміє, дзвінок адресували йому, адже викрадачі хотіли викрасти саме його дитину. Перед героєм постає страшне питання, чи готовий він заплатити такі гроші за чужу дитину, чи має право він ризикувати бізнесом, репутацією і всім своїм життям заради не своєї крові. Фільм «З вершин до низин» – це не нова вигадка, це англомовний ремейк класика японського режисера Акіри Куросави «Рай та пекло» 63-го року. А ще раніше ця історія була написана у романі Еда Макбейна «Викуп Кінга». Режисером нового фільму став Спайк Лі, це вже п'ята його спільна робота з Дензелом Вашингтоном. Їхній тандем добре відомий ще з 90-х років, але востаннє вони працювали разом майже 20 років тому. Тому ця прем'єра не просто нова кримінальна драма, це і повернення легендарного дуету, і спроба адаптувати вічну історію для сучасної Америки. У центрі стрічки вибір. У Девіда є все – гроші, влада, дім на вершині пагорба, але один телефонний дзвінок змушує поставити під сумнів усе життя. Цей фільм про моральну дилему, чи повинен багатій рятувати чужу дитину ціною власного майбутнього. З одного боку, це кримінальний трилер із напруженими сценами переслідувань, поліцейських операцій і психологічних баталій. З іншого – соціальна драма про нерівність, адже хтось живе в палаці, а хтось у тісних квартирах на окраїні, і життя цих людей перетинаються у найстрашніший момент. У фільмі є потужні моменти, гра Дензела Вашингтона бездоганна. Він передає весь біль людини, яка намагається втримати баланс між обов'язком і страхом втратити все. Напруження тримається від початку й до кінця, деякі сцени буквально вдавлюють у крісло. Та не обійшлося і без мінусів. Режисер іноді експериментує зі стилем, вставляє дивні музичні номери чи несподівані переходи, які можуть збивати настрій. Також соціальна складова, класова нерівність показана не так сильно, як в оригіналі Куросави, декому це може здатися поверхневим.
Отже, що можна сказати про фільм? «З вершин до низин» – це трилер про моральний вибір. Він може здатися нерівним у подачі, але точно не залишить байдужим. Цей фільм про те, що справжня цінність людини проявляється не тоді, коли вона на вершині, а тоді, коли доводиться падати вниз. Якщо вам подобаються сильні драми з елементами кримінального напруження, дайте цьому фільму шанс. А якщо хочете побачити перше джерело, обов'язково подивіться класику Куросави «Рай та пекло». А ви як вважаєте, чи мав би Девід ризикувати всім заради чужої дитини? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал, тут завжди найцікавіші кіноогляди.
And do another bid, you dig?
I know what it is to risk everything you have for something that you want. I know it.